Вітаю, шановні. Починаю свою частину ефіру. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Гарна новина. Сьогодні з нами Мирослава Гонгадзе, керівниця Офісу «Голос Америки» в Східній Європі. Мирославо, вітаю.
Вітаю, вітаю, слава Україні.
Героям слава! І дякую за те, що встигла повернутися з Чорнобильської атомної станції і
Не Чорнобильської, Рівненської, я була на Рівненській станції, вибачте.
на Рівненській, на Рівненській станції. На Рівненській станції. Що більше цікавило, стан, власне, атомного сектору країни, а до нього зараз прикута увага всього світу в зв'язку із ядерним тероризмом, який здійснює Російська Федерація. Це по-перше, а по-друге, що ці потужності зараз забезпечують енергетичну безпеку країни, так? Чи стан на кордоні, звідки а, ми так дуже пильно спостерігаємо за тим, що там може відбуватися?
Насправді і те, і те дуже важливо. Перше, для мене було дуже важливо зрозуміти стан готовності українського війська саме там на кордоні і наскільки є ця небезпека з боку Білорусі реальною. Подивитися, наскільки військо і територіальна оборона там на місці ефективно працюють. І, а друге, звичайно, оскільки станція, Рівненська станція – це одна, це єдина діюча станція так близько до кордону з Білоруссю, то зрозуміло, що вона є під особливим прицілом, під особливою увагою, знаючи те, що вже ми маємо на Запорізькій станції. Ну і третє, це, звичайно, енергетична безпека. Ми знаємо, що Україна дуже залежить від атомної енергетики і п'ятнадцять енергоблоків по, по країні. І якщо ще до війни це було половина енергоресурсів, ну, енергозабезпечення України йшла через атомні електростанції, то на сьогодні ця цифра набагато більша, як мені сказали на, на директор Рівненської атомної станції. Тому все це дуже-дуже принципово важливо. Отже, і мушу сказати, що мені було, ну, я була приємно вражена, наприклад, будучи на кордоні з Білоруссю, на цьому нульовому кілометрі, як кажуть, коли ти бачиш насправді білоруських військових, там все нібито працює дуже добре з українського боку. На сьогодні є лише чотири дороги, які з'єднують магістралі, які з'єднували і з'єднують Україну з Білоруссю. І це, так би мовити, дуже... А все решта – це болота. І сама природа насправді сьогодні допомагає українцям захистити свої території. Ну, я можу багато про це насправді говорити, тому що я вже вивчила, <laughs> вивчила тему, але так виглядає, що білоруси, як мені кажуть, українські військові, на сьогодні, по-перше, їхня тактика Військова тактика не направлена на і не, ну, не, не була ніколи направлена на напад, і вони не знають, як це робити. Звичайно, що вони можуть піти і можуть сформувати батальйони, і це все може статися, але, але це буде просто для них це, ну, смертоносний шлях. Як?
Смертоносний абсолютно, так. Я, я буквально вчора в ефірі розповідав із розмови з мешканцем саме тих регіонів, так, він сказав, що, звісно, ми розуміємо, що якщо буде спроба вторгнення, то а, окупанти будуть знищені Збройними силами України. Це не піддається сумніву. Якщо хтось десь проскочить болотами і лісами, ми їх просто повбиваємо. От цивільне населення, ми їх просто повбиваємо. Так і було сказано. А загалом люди готові. А ти бачила якийсь рух там на кордоні? Та ти коли сказала білоруські військові, насправді ми ж не знаємо, тому що чи вони всі білоруські.
Чи російські, чи вони російські? Так, звичайно.
Так, так, справа в тому, що вони формують зараз змішані підрозділи. Саме для того, щоб білорусів гнати під, ну так, під командою російських військових.
Ну, дивися, дуже чітко мені сказав губернатор Рівненщини, що для війська що важливо? Військ, для війська важливо бути згуртованим і мати мотивацію. Ну, одна з, один, один з умов, так? Білоруське військо сьогодні, як ми бачимо, як ми читаємо, не має цієї мотивації. Тим більше я чую дуже багато, і можна читати дуже багато аналітики, коли, до речі, Американський інститут війни нещодавно оприлюднив цю аналітику про те, що вже тертя між білорусами і росіянами, тому що росіяни не поважають білорусів, звичайно.
Жити ж хочеться, правда?
І друге, це там вони практично окупували лікарні місцеві, окупували, росіяни окупували дуже багато речей, які з, ну, з якими білоруси не погоджуються. З іншого боку, позавчора, вчора я розмовляла з одним з військових, який воює в, в, в полку Каліновського, білоруському полку, який воює на, за інтереси України тут, в Україні. Він колишній спецназівець військовий білоруський. Він залишив службу в двадцятому році лише. І він каже, що я його спитала, наскільки його... Він каже, що десять відсотків приблизно його колег таки залишили службу через незгоду з владою, а всі решта продовжують е, працювати. І він каже, що вони дуже, е, ну, brainwashed, е, їх переконані, тобто вони проросійські залишилися, і якщо їм скажуть, з промитим мозком, так, і якщо вони, якщо вони, якщо їм скажуть іти, то вони таки підуть, навіть якщо на смерть.
З промитим мозком.
З іншого боку, я розмовляла з місцевими жителями, як ти кажеш, що ми всіх їх повбиваємо.
То там була одна родина, що у дві сестри. Одна в Рівненській області, інша в поряд вже в Білорусі. І одна одній дзвонить і каже, ти своєму чоловіку скажи, що навіть нехай не сміє, тому що ми тут йому... Вона каже, ти що ти таке мені говориш, так ми вас визволяти будемо, нічого нас не треба визволяти. Але я тебе попереджаю, якщо він сюди зайде, я його сама застрелю своїми руками. Тому там така зараз ситуація. Та.
У нас з тобою, бачиш, збіглася інформація.
Угу, угу.
А реально це так і звучить. Ми їх будемо вбивати.
Так, так, так.
Якщо вони прийдуть сюди, ми будемо їх вбивати.
Угу.
Такий рівень, насправді, ненависті до окупантів після всього, що вони зробили в Україні. А ядерна тема є, до речі, ось це захоплення атомних станцій стояло у Путіна серед пріоритетів під час цих планів дуже швидко окупувати Україну. А, і а, наскільки це цьому приділяють, цьому ядерному тероризму? У нас була захоплена Чорнобильська атомна станція, так? А, і зараз е, це величезна біда і величезна проблема із Запорізькою атомною станцією.
Запоріжжя, так.
Наскільки цьому приділяють увагу саме цим, цим фактам ядерного тероризму з боку Росії в Сполучених Штатах Америки?
Ну, дивися, нібито розуміють, але не до кінця. От зараз, саме тому я вирішила, що цю тему, тему треба більше піднімати. І саме тому я поїхала на, на, на станцію показати, як це працює і яка є в цьому небезпека. Тому що мені здається, що все ж таки у світі не усвідомлюють масштабів е, української атомної енергетики і наскільки у випадку чогось це може призвести до катастрофи. І це катастрофа не українська тоді буде, це катастрофа буде всесвітня, це катастрофа буде точно повністю європейська. Ну і я так розумію, що зараз вже це стало, ну, піднялося на серйозний рівень, і ми знаємо, що МАГАТЕ зараз буде посилати своїх інспекторів на всі українські ядерні станції. І, так би мовити, минулого тижня, до речі, інспектори були на Рівненській, вони так само, ну, їздили по всіх станціях, але я так розумію, що вони будуть, ну, будуть робити це як перманентну місію на, на, цих, на, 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 на українських атомних станціях.
Так, і ну, зараз ми бачимо, що різні заяви лунають, в тому числі і з боку МАГАТЕ, про те, що там відбувається який процес перемовин про виведення російських військ із Запорізької станції. І мені здається, що це справді дуже важлива тема, щоб люди зрозуміли, що це проблема не лише українська, це проблема загальносвітового масштабу.
Ну і треба усвідомити, наскільки, в яких складних умовах працюють ці люди. Вони ж постійно працюють в умовах ну, таких величезних ризиків, тому що, ну, прильот, це я вже мовчу. Звичайно, що, як мені кажуть на станції, що в них є всі засоби для, для захисту, і що не станеться, навіть якщо буде прильот, то в них теж є механізми захисту, що такого вони не передбачають такої катастрофи, що може статися щось таке, як Чорнобильська станція, але в будь-якому випадку і, і працівники станції потребують не лише там підтримки і нормальних умов життя, вони потребують психологічної підтримки. І це те, що сьогодні просять українці також.
І ми часто говоримо про санкції проти Росатому. Я розумію, що це дуже важка тема, та, тому що світ зараз намагається якось компенсувати нестачу російського газу і нафти, і це якби першочергове завдання. Хоча це також важливо, мені здається, піднімати це питання, тому що Росія, яка займається ядерним тероризмом, зараз захоплена найбільша в Європі атомна станція, продовжує будувати станції в інших країнах, в тому числі в країнах Європейського Союзу.
І модернізувати свою ядерну зброю, до речі, так само.
Так, і я, я думаю, мені здається, це наступний етап нашої активності для того, щоб просунути санкції, в тому числі і проти Росатому.
Yeah.
Для того, щоб пошвидше очистити територію, визволити в тому числі і Запорізьку атомну станцію. Ми ж з тобою Америку зараз не відкриваємо. Україні потрібна допомога, безсумнівно. В Сполучених Штатах прийнято військовий бюджет і бюджет на підтримку України. І наскільки я знаю, що там є і е, секретна частина бюджету.
Ніхто її не відкриє, навіть я її не відкрию.
<laughs> Ми її не будемо, ми її не будемо відкривати.
<laughs> Я думаю, що навіть ми її не знаємо до кінця, її ніхто не знає, окрім окремих людей.
Та. Але чи, чи можемо ми, на твою думку, сподіватися, що от найсмачніше для того, щоб якомога швидше припинити цю війну, так, вигнати окупантів з України, саме в цій частині?
Дивись, давай так, зараз сьогодні те, що я бачу вже, ну, по-перше, дуже важко навіть розібратися з цими грошима, тому що їх настільки багато з різних боків, що е, коли там називають якісь суми, то я так усміхаюся, тому що я розумію, що люди, ну, не, я не, я не знаю фахівця, який тобі скаже точну суму, скільки грошей вже сьогодні виділено в Україні і скільки ще передбачається. Дуже складно.
Ти маєш на увазі з боку Сполучених Штатів чи загалом?
І з боку Сполучених Штатів, і загалом. Ну, тільки сьогодні, наприклад, там була заява про вісім, додаткових вісімсот мільйонів на допомогу енергетичним ресурсам. Була заява додаткових п'ятсот мільйонів. Була заява, є, очікується прийняття, чи намагаються демократи провести в Конгресі тридцять сім мільярдів для, на наступний рік. Ще в цьому, в цій каденції, поки ще не змінився склад Конгресу. Зараз перші ем, системи прийшли сьогодні перші в Україну від Сполучених Штатів. Один мільярд доларів сьогодні зібрали в, на засіданні в Франції, на конференції. Тобто ці суми просто летять зі всіх боків. Там президент Зеленський попросив вісімсот п'ятдесят чотири мілья, мільйони додаткових на підтримку в зиму. Тобто, насправді, суми просто безкінечні і вони всюди. І я тут не думаю, навіть не, інколи думаю, українці не усвідомлюють, що насправді і військові, напевно, не до кінця усвідомлюють, що е, їм зарплату то платить Америка і Європа, тому що український бюджет не наповнений. Е, А, але якщо говорити про конкретну, конкретну зброю, то ми знаємо, що зараз американці сфокусовані на допомозі в захисті неба, П В О, а, ну і, зрозуміло, там хаймарси і так далі, всі це, це зброя. І що сьогодні, які заяви звучать з американського боку, що а, ми даємо вам зброю, ви вирішуєте, як нею користуватися. І це...
Ми зараз з тобою так швиденько, знаєш, от ті, ті назви, які лунають в Україні постійно. Я розумію, що ти не, військ, не, не військовий експерт, так?
Ну.
Але зараз у нас всі стали військовими експертами.
Я, я точно не військовий експерт і не хо, відверто кажучи, знаєш, це знову ж це так само питання.
Погодься, погодься.
Всі експерти від війни, від фінансів, від енергетики, від всього. Я можу говорити лише про те, що я бачила або, або знаю на, точно.
Добре. Те, що Сполучені Штати якби заохотили уряд Німеччини передати танки «Леопард два», це ж нам відомо, так? На твою думку, це твоя думка, так? Чи зможемо ми їх побачити найближчим часом на лінії фронту в складі Збройних сил України?
Ну, дивись, так, я розумію, що леопарди поставили і ще мають додатково поставити там вже з гепардами, чи там гепарди, леопарди. Там є два типи танків. Я не знаю, які сильніші, гепарди чи гепарди.
Гепарди – це зенітні танки, їх поставляють, так.
Гепарди, їх поставляють. А, леопарди – це ті складніші.
А «Леопард два» – це те, що, от, знаєш, це як, як мантра.
Це складніші, це складніші.
«Леопард два», «Леопард два», «Леопард два».
Та, та, та. Не, не, не скажу тобі, не знаю. Думаю, що так. Німці дуже складно йдуть на, на будь... Знаєш, дуже важливо розуміти, що мені один німець ем, пояснив взагалі, чому так складно німцям розкрутитися і все-таки погодитися на це все. Це дуже ментальна, психологічна, насправді, як би то, як би це не звучало, річ. Німці після Другої світової війни, вся їхня доктрина і вся доктрина Європи і Америки була направлена на те, щоб роз, роз, роззброїти німців і зробити їх чітко пацифістами. І за всі ці роки від Другої світової війни Вони насправді, так, вони виробляють зброю, це не питання, це не питання, але вони насправді їх в їхньому, в їхній доктрині це не розповсюджувати цю зброю і не використовувати цю зброю.
І гарну зброю, дуже якісно.
І тому оцей, поки в них зміниться ця ментальність, це триває дуже довго.
Але за американців, скажи, будь ласка, якщо Сполучені Штати, ну так, простимулювали, скажімо, чи подали сигнал, правильно сказати, німецькому уряду, а насправді ж не лише німецькому, а й решті урядів, чи це означає, що самі американці готові поставити Абрамси українській армії?
Я дивлюся, що за останні там десять місяців війни позиція, що поставляти, настільки змінюється весь час. Тому казали, не будемо, не будемо таких давати, потім дали, не будемо такого давати, потім дали. Тому я не виключаю, що, що знову ж таки, і, і це насправді важливо і добре, тому що на початку війни і американці, зокрема, не вірили настільки Збройним силам України. Збройні сили України показали свою здатність успішно, ефективно і креативно, я б сказала, використовувати цю зброю. І відповідально використовувати цю зброю. Тому е, зараз е, американські е, військові більше довіряють е, українським військовим, йде більша, тис, тис, тісніша співпраця і більше дослухаються. Вони вже точно зна, вони вже розуміють, що, що хто знає, так, хто кому, чи вони знають краще, що їм потрібно.
Хто тут експерт на полі бою?
І мушу сказати, що я бачила, бачила в, під кордоном різну зброю. А, і, і українські військові вміють на будь-який з них, будь-якою з них користуватися. І я, е, хтось мене спитав, типу, наскільки Україна готова до НАТО. Я сказала, Україна, напевно, готова до НАТО більше, ніж будь-хто інший, тому що українські військові вміють вже користуватися будь-якою різною, е, різного виробництва зброї різних країн. Так що це...
Знаєш, я цю еволюцію спостерігав по своїм американським знайомим, які вночі двадцять четвертого лютого почали телефонувати і писати, ну що ж, де джавеліни, де джавеліни? Я розумію, що у людей теж було відчуття, що все, за три доби Україна складеться, і все це було марно, а потім вони мені самі почали писати, ну ми бачимо, де джавеліни. А я їм пишу не лише джавеліни, <laughs> шановні, там і українські стугни працюють, багато чого, багато.
Так, так.
Та. І одразу відчувався от просто карколомне зростання поваги як до Збройних сил України, так і до, взагалі до українського народу.
Ну, я вам скажу, що, на, вибач, я просто <laughs> була вражена, тому що там поряд з джавелінами, ну, які я бачила, стоять там якісь, а, якась ракетна установка, яку зняли з якогось постаменту, радянська, стара, яку зняли українські інженери і військові.
Поставили на якийсь там трак, на велику грузову машину, якимось чином вона запрацювала, ця ракетна установка, і вона працює.
Ну от, слухай, передай американцям, що я, якщо Абрамси не передадуть, ми запустимо в дію Т тридцять чотири, який стоїть в Києві на проспекті Перемоги.
Це унікально просто. Це, я не, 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 насправді не здивуюся, якщо це стане.
Слухай, ще один, ще буквально про одну марку зброї, ну тому що у нас, здається, навіть ось такі маленькі діти знають, що таке еф шістнадцять. Це вже, це треба теж як мантру еф шістнадцять, еф шістнадцять, еф шістнадцять, еф шістнадцять. Чому це важливо? Під час останнього ракетного удару по Україні, я вважаю, відмінно відпрацювала українська протиповітряна оборона. Там статистика з сімдесяти запущених ракет шістдесят було збито, так? Якщо будуть ще винищувачі в складі протиповітряної оборони, мені здається, що Путін залишиться взагалі без жодних аргументів в цій війні.
Дивися, я, е, звичайно, потрібно, і я не знаю, коли це станеться, рано чи пізно воно станеться, але мені здається, що, і я знаю, що вже є технології і можливості, щоб їх виробляти в самій Україні. Так що, неможливо, не конкретно саме такого типу, але є і іншого типу, які можна виробляти в Україні. Так що про, ні, не лише про безпілотники, я говорю про реактивні літаки.
Ти про, мабуть, безпілотники говориш. Заінтригувала, заінтригувала. Ми зараз з тобою поборемося із російськими фейками і дезінформацією, тому що це теж складова нашого існування. Отже, наша рубрика «Антитеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Суть в тому, що, мені здається, це дуже співзвучно із цим ниттям, а яке поширюють росіяни про втому від України, про, про те, що це все вже набридло всім і все таке інше. І, а, і а, от тут різні модифікації цієї дезінформації відбуваються. А йдеться про те, що зараз російські медіа, я, я спеціально, я просто не хочу їх популяризувати, але це відбувається. А, значить, організували наступний вал дезінформації. Вони говорять про те, що а в Сполучених Штатах нібито визнали, що їм невигідна, в лапках, перемога України. Я одразу це маркую як фейк, знаєш, щоб це як за чисту монету. Але цікаво, яка, яка суть цього фейку і як ти, як людина, яка орієнтуєшся в тому, що відбувається в Сполучених Штатах, можеш це прокоментувати. Росіяни згадують американського аналітика, якого звати Брайан Кларк, який висловив свою особисту думку про те, що навіть якщо Америка зможе допомогти повернути Україні всі свої землі, не доводячи ситуацію до ядерної війни, однаково метою США є стабільні та передбачувані відносини з Росією, тому тут, ну от, не все так однозначно, треба думати.
Ну, відверто кажучи, я навіть, слухай, звучать, от, так от людина собі щось написала і сказала, придумала, так? Це абсолютно не означає, що це може бути якась там конкретна політика якоїсь, якоїсь держави. Ну, точно в Сполучених Штатах. В Сполучених Штатах е, повна свобода слова, і всі, що хочуть, то й, то й белькочуть, розумієш, реально.
Навіть забагато, бо у вас російські канали йдуть.
Е, буває, буває.
Я би позакривав.
Це, ну, це питання, насправді це дуже, це, це конституційне питання, це стаття Конституції про, про свободу. Але це насправді окрема думка окремої людини, і те, що Сполучені Штати до кінця з Україною в цій війні, це просто заявляється щодня практично різними посадовцями. Тому я би, відверто кажучи, навіть не звертала на такі заяви уваги. А, і, але так, є, є школа реалістів, яка Кісінджерівська школа, яка в ній є група людей, аналітиків, які говорять про те, що треба вести мирні переговори, про те, що треба Росію задовільнити, про те, що в Росії є е, е, сфера своїх інтересів. Але всі вони, якщо там ще з десять місяців назад вони мали вагу, вони вже втратили повністю навіть credibility, тобто вони довіру до себе, тому що, ну, видно, що це абсолютно не безпідставні е, заяви і, і, так мовити, спровоковані чи підтримувані е, з боку, е, з боку Кремля.
Це...
Так що,
Тобто я так розумію, що довіра до таких аналітиків втрачається синхронно із тим, як росіяни втрачають а, окуповані території.
да.
Наприклад, Херсон.
Як ми, як, як українці знищують міфи про велику Росію і велику російську армію.
Я так розумію, що маніпуляція тут полягає в тому, що взяли думку якогось окремого аналітика і подали, ніби це позиція уряду.
Exactly. Абсолютно. Як, як це позиція уряду. І це люди завжди, от ти дуже правильно важливо сказав, що не мож, якщо ви читаєте якусь новину, то подивіться, звідки вона прийшла, прочитайте перше джерело, це дуже важливо, і не поширюйте, якщо вам, вам якщо ви щось таке прочитали і не неперевірену інформацію, тому що неперевіреної інформації дуже багато в просторі.
Ну ось, шановні. Мирослава, у нас, як завжди, просто пожежа з часом, біда, біда, та.
І я казала тобі, що ми не проговоримо.
Але дуже швидко, дуже, щоб нас не вимкнули з ефіру. Ти сказала, поки склад Конгресу не змінився. Що нас очікує? Для України дуже важливо зберегти двопартійну, а насправді багатопартійну підтримку в Сполучених Штатах. Так? Ну, отже, стосунки між демократами і республіканцями, як одні і інші ставляться до підтримки України. І я чесно тобі скажу, зізнаю, що А деякі мої знайомі, які підтримують республіканську партію, в тому числі екс-президента Трампа, вони говорять, що несправедливо в Україні до Трампа ставляться, його демонізують, вся перевага там демократам і все таке інше. Але ми з тобою розуміємо, що Україна повинна мати, як я сказав, двопартійну підтримку.
Двопартійна підтримка, щоб коротко, двопартійна підтримка України залишиться однозначно, вона існує, навіть в прихильників Трампа, вони кажуть, що вони будуть підтримувати Україну.
Що зміниться, що може змінитися? Те, що частина оцих прихильників Трампа, вони більш радикальні в їх вимагають контролю за ресурсами, які надаються Україні. Це не є погано. Це не є погано, тому що е, я думаю, що і українці повинні вимагати контролю за ресурсами, які приходять в Україну.
Сто відсотків.
Це не мають лише американці про це турбуватися. Так що будуть питання, коли, е, коли якась частина Конгресу буде ставити це питання активніше. І для України єдине, що важливо, це бути прозорими і давати повністю цю інформацію, і працювати з інспекторами, і не буде ніяких проблем, і двохпартійна підтримка України залишиться. Якщо будуть маніпулювати, ну, тут вже питання до української влади.
Я від себе додам і перемагати, тому що Захід і Сполучені Штати дуже люблять історії успіху, які ми зараз бачимо.
Перемога. Ну, так виглядає, що історія успіху вже в Україні намалювалася.
Мирослава Гонгадзе, керівниця Офісу «Голосу Америки» в Східній Європі. Дякую, Мирослава.
Дякую. Дякую.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.